Україна робить крок, що може радикально змінити військову промисловість. Приватні компанії матимуть доступ до військових технологій Міноборони та запустять власне серійне виробництво. Це означає, все, що вже довело ефективність на фронті, дрони, системи зв'язку, засоби РЕБ, може швидше і у великих кількостях доходити до армії. Більше не буде задвоювання пошуку технологічних рішень приватними компаніями. У той же час виробництво озброєння зможуть налагодити десятки чи навіть сотні підприємств одночасно. Але разом із можливостями приходять і ризики. Головний – витік технологій. Без чітких правил передачі, ліцензування та охорони інтелектуальної власності Україна може втратити контроль над своїми розробками. Є й корупційні загрози. Хто отримає доступ до технологій? Вирішальне питання, яке вимагатиме прозорості та жорсткого нагляду. Проте вигоди очевидні. Приватні компанії працюють швидше та ефективніше, а отже, кожна успішна розробка зможе миттєво масштабуватись. Крім того, частина технологій вже зацікавила партнерів із Є С та НАТО. Виробництво українського дрону «Октопус», наприклад, запустять у Великобританії. Валерій Зарубін, співзасновник компанії з виробництва засобів РЕБ, вийшов на зв'язок із новинами Донбасу прямо з найбільшої виставки зброї в США.
Що тут відбувається? Тут військові з усього світу, виробники мілітарі засобів, але все, що тут представлено, вже виробляється в Україні. Насправді, що на відкритті виставки сказали про те, що Україну сприймають як силіконову долину в мілітарі-тех сфері. Ну, тобто, ми сьогодні центр інновацій військових, бо, ну, бо так сталося.
Коли нова система запрацює, це стане кроком до перетворення України на справжню військову Кремнієву долину. Але успіх реформи залежить і від того, наскільки вдасться поєднати швидкість приватного сектора з надійністю державного контролю.